And feeling alive, sunshine in my eyes will thrive. Dancing on the sand, waves crash.
Зараз буду читати книгу. Хочу зараз почати читати цю книгу. Вона, в принципі, нова, але купувала я її в секонд-хенді. Мені здається, вона має бути дуже цікавою. Це, здається, роман. Тому хочу її почати. Буду виділяти якісь нові незнайомі слова. Так що, сподіваюсь, буде цікаво.
In the moment, hearts full of fire. In this summer's rhythm, we never tire. Running through the fields, chasing the sun, singing our hearts out, having fun. Jumping in the pool, laughter all around. Flames of passion, our hearts astound. Our hearts astound. Summer vibes, reaching for the sky. We're unstoppable, no need to ask why.
Я думаю, пора розповісти, де я тепер живу. Ми переїхали, тобто я з родиною. Ми тепер живемо в місті, в квартирі, бо до цього ми жили в селі, біля міста. Тому так, це моя нова кімната, я не буду показувати, бо вона дуже трошки, ну, не прибрана, да. Тому так, ось такі новинки. Вона класна, вона простора кімната, тому мають бути гарні кадри. Я навіть не хочу пояснювати, чому я не знімала, бо я не знаю, чому я не знімала. Буду потроху повертатись, бо, мабуть, мене вибиває як з колії навчання, тому що коли починається навчання, я тупо забуваю про все. І саме про блог я не знімаю, я не з'являюсь в інстаграмі. Я не знаю, чому так. Але я спробую повернутися, тому що мені хочеться знімати, але я не знаю, чому. Мені іноді здається, що це вже безглуздо, типу повертатись е, спустя півроку. Але мені хочеться, мені це приносить задоволення, тому я буду знімати. Якщо комусь це дивно, що я там через півроку вирішила, ну, вибачайте, але хочеться дуже. Тому буду пробувати повертатись. І я зараз спробую прибрати оце все і трохи вам показати кімнату. А щоб ви просто розуміли ситуацію, у мене тут а, нові сандалі лежать, якісь етикетки чи якийсь скотч, порожня ваза, книга, тому все це зараз будемо прибирати.
Do you still think of me? I get a feeling you're lost in a dream. Told me I'm all that you need.
І так, сьогодні у мене планів ніяких нема, тому я хочу присвятити цей день перегляду нового серіалу. Почав мені випадати в тіктоці, тому я думаю, треба подивитись. Сподіваюсь, буде цікавий. Ну, в принципі, цікавий, бо я вже на п'ятій серії. Буду зараз далі дивитись. У мене тут є снек, невеличкі ягоди. Ягоди, боже, ягоди і чай. Тому буду дивитись.
У нас вже наступний день, я досі дивлюсь серіал, тому що він дуже мене затягнув, цікавий. Зробила каву і треба зробити декілька записів в блокноті.
'Cause when you're gone, I lose my sight. It's harder at night. The curtains drawn, can't show my eyes. Do you still think of me? I get a feeling you're lost in a dream. Told me I'm all that you need, but you're too far to even hear me scream. Don't let go. I'm too scared to ever wanna be alone. If you're not there, don't let go, don't let go. I'm too scared, too scared to be alone. If you're not there, don't let go. I'm too scared to ever wanna be if you're not there. To ever wanna be.
У нас тут уже наступний ранок, я зробила собі каву, знову знімаю на фоні хламу. Буду зараз знову прибиратись і подивимось, може ще почитаю. Якщо чесно, я не знаю, чому кожен день або навіть по два рази на день в мене тут збирається оце. Я, я просто я не знаю, я в шоці. І ще треба квітку полити, бо їй щось трошки зле. Я не знаю, чому тут так, але тут завжди так.
Eyes bloodshot and I'm faded now. I try calling to persuade you how I'ma change
А ще дивіться, що в мене є. Це карти Таро з Аврори. Вони з котами. Якщо чесно, я взагалі не знаю, як ними користуватися, але я просто взяла, бо вони прикольні. Клас. Логіка.
my destiny. I could tell you that I love you. We could act like this is new. All day with no clue what time it is in the big world. I'm fazed by what they say about us.
Зараз трошки попишу в блокноті, там пару речень треба. Вип'ю каву, подивлюсь серіал і трошки пізніше, десь ввечері ми підемо на один захід. Спробую там трошки познімати. Ну, це буде на вулиці, тому все буде нормально. Буду зараз збиратися, підемо трошки погуляємо, доки ще сонце.
По поєдинках будемо викликати сюди до нас бійців для того, щоб відбулася церемонія зваження наших.